Сонце, літо, нам всі співають квіти, потанцює вправо, вліво, ми щасливі діти.
Літо – найулюбленіша пора року для дітей. На третьому році повномасштабної війни в Кривому Розі дбають про те, щоб дитинство у наймолодших було безпечним, яскравим та наповненим. У місті стартувала програма SummerKids, яка охоплює всі райони і створює умови для повноцінного дозвілля дітей на базі закладів культури.
Гуляю тут дуже часто, кожен перший, другий день з друзями тут дуже-дуже класне місце, у якому можна зібратися з друзями, однокласниками та провести час.
Більше 40 бібліотек міста працюють у форматі відкритих читальних залів. Тут діти не лише читають, а й грають, знайомляться з книжками прямо у скверах та відвідують мовні клуби – український та англомовний. А палаци культури у всіх 7 районах міста стали справжніми осередками творчості – розважальні програми, марафони, майстер-класи, квести та концерти. Усе це для того, щоб кожна дитина відчула себе частиною великої криворізької щасливої родини.
Сьогодні у нас проходить програма в рамках міського проєкту SummerKids. Це літня розвиваючі розважальні програми для діток, які спонукають до чогось доброго, прекрасного, а саме поринути більш якісь культурно-мистецькі такі простори. Дані простори у нас працюють за допомогою наших міжнародних партнерів. Це як Німеччина, місто Дуйсбург, це як програма розвитку ООН. І за допомогою таких грантів, за допомогою таких грантодавців у нас відкриваються такі простори, які є на часі дуже важливими.
Карачуни – це не просто палац культури, а справжній хаб розвитку. Приймає малечу без вихідних, має більше 18 гуртків. Це і вокал, і хореографія, і циркове мистецтво, і навіть IT-технології. Цього літа на території Палацу культури заходи для дітей проходять двічі на тиждень. Також тут працює кімната психологічної допомоги для соціальної адаптації для внутрішньо переміщених осіб, для осіб, які потрапили в скрутні житлові умови, а також для родин військовослужбовців. Також у Палаці культури Карачуни є простір «Штольня». Це унікальне укриття, яке, можливо, єдине не тільки в місті, а й в Україні. Воно має вигляд печерного замку та прикрашене картинами, які є музейними експонатами Криворізького краєзнавчого музею. Тож діти, перебуваючи в укритті, можуть не тільки перечекати тривогу, а й розвиватись.
В місті організовуються от такі відпочинки в кожному районі нашого міста, в кожному культурному центрі, заході. Це і Терновський район, і Центрально-міський, і Інгулецький, в кожному нашому палаці культури. Тому я бажаю вам, щоб літо пройшло добре, а ми на подальшому будемо створювати умови, щоб ви могли Приймати участь і в спортивних заходах, і в культурних заходах.
Міська влада наголошує: безпека, розвиток і турбота – три головні пріоритети міста. І все це для дітей, які зараз підростають та творитимуть майбутнє України. Поки дорослі боронять країну, діти мають безпечно навчатися, жити, мріяти і творити. І Кривий Ріг робить усе, щоб дитинство було щасливим уже сьогодні. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.